Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні я пропоную вам переглянути процес створення цього весняного батончика «Соловейко». Приємного перегляду! І так, вся початкова у нас робота на перших етапах відбувається за ноутбуком по факту, з боксами ниток. Перше, що у нас іде, це, звичайно, виникає ідея, що хочеться зробити. Ось на виставці ми з Аліною обговорювали те, що можна було б на батончику зобразити, так? Що там має бути, яке воно має бути. Ось загалом потім в мене домалювалися якісь свої бачення того, які б я там хотіла бордюри додатково бачити. Тобто вимальовується в нас спочатку картинка, а потім я йду підбирати нитки. У мене нитки від Tela Artis в таких боксах знаходяться. Такий і в такому від DMC, але сюди погано нові всі бобінки поміщаються, тому потрібно знайти заміну якусь цим коробкам. Я ще в процесі пошуку. Ось, але загалом працюю я <laughs> на другому, скажімо так, етапі з підбором ниток, палітри. Ось, наприклад, у нас у роботі буде 102 відтінок, але не муліне, а перле. Ниточка перле у нас буде використовуватись для стібочків. Дуже класно і гарно це буде виглядати. І я собі там, для того, щоб закинути в Pattern Maker, знаходжу переклад, що це в нас там або 3865 номер, або 712. Просто які мені більше <laughs> подобаються в поєднанні з іншими кольорами на схемі загалом для вигляду. І відмальовки такі обираю, додаю собі і все. Або вибір може пасти ще в залежності від того, для чого ця нитка використовується. Тобто, якщо там мені потрібно, щоб вона була більш світла, то я там оберу один номер, якщо більш темно, то другий. У нас 102 номер, він такий світло-бежевий з переходом у білий, молочний. Іде колір. Ну, от приблизно так. Тобто всі кольори палітри, яку я собі обрала, переводжу і закидую у Pattern Maker, у свою палітру, і вже безпосередньо починаю малювати. Для цього батончику у нас там використовується тканинка, так, звичайно, на якій ми будемо відшивати. Для підбору я собі зазвичай беру, теж в мене є <laughs> приблизно ті тканини, на яких у нас є батончики вдома, і я під них підбираю якісь нитки. Я собі їх прикладаю, дивлюся, як воно буде виглядати. Ось, і поєднання якесь шукаю, яке мені подобається. Потім з цим варіантом, той, що в мене був до цього батончику, Скидую його по підбору Аліні. Їй трішки зручніше це все коригувати по кольорам, бо в неї є, звичайно, ціла палітра ниток ручного фарбування є. Ось, а в мене поки що ще не вся колекція зібрана, поступово йду до того. Ось, і вона вже мені там допомагає скоригувати щось. Потім, після того, як ми з Аліною узгоджуємо кольори, схему, щось там якось радимось, коригуємо, починається процес сам створення, відшиву. Загалом ми вирішили, що в нас на батончику буде ось така птаха соловейко у квіті, чи то вишень, чи то яблук, стібочки різні, візерунки. Ну, у мене особисто вони асоціюються з квітами, з травичкою, сонечком, <laughs> небом. Ну, коротше, всім весняним, що, звичайно, надихає і чарує у весні. Ці всі кольори для мене такі особисто найбільш весняні. Ось, і також ось ця пуста полоса, це не глюк чогось, а просто хочеться додати мережку. Вирішила я спробувати додати мережку у роботу і побачимо, що з цього вийде. Ось, я особисто мережку в останній раз робила в класі в сьомому, але, на щастя, є багато майстер-класів, фото майстер-класів, відео майстер-класів в інтернеті, тому думаю, що з цим я справлюсь. Дуже класно, коли працюєш з якимись такими незвичними речами, так, не просто картини якісь придумуєш. Ну, теж коли семплер, наприклад, я робила абетку рукоділля, то було багато нових стібків для мене, було цікаво їх навчитися робити, але загалом ось з батончиками я за допомогою того, що їх підшивала, навчилася обробляти краї зигзагом, наче так, швом, через край. Потім мережку ось навчусь робити наново. Тобто такий постійний розвиток. Для того, щоб зробити щось цікаве для вас, необхідно і самому чомусь цікавому навчитись. Ось. Взагалі, Аліна вже мені відправила матеріали, ми вже з нею все узгодили, як воно буде виглядати. Буде дуже гарно. Ось, і в процесі далі покажу вам, що в мене виходить. Ось, ну, думаю, коли десь половина роботи буде відшита, то я вам покажу, що воно виходить. Свої якісь зауваження, враження, коригування буду вам казати. Сподіваюся, вам буде цікаво. І так, попрацювала я над батончиком вже 3, по-моєму, дні. І маю 60 з чимось відсотків готової роботи, але програма ніяк не рахує мережку, бо Я її там ще не промальовувала, а поки що там приблизно загалом батончик вийшов десь на 2800 стібків. Ось. Як бачите, я вишиваю і паралельно потихеньку працюю з краями роботи, бо це така довга монотонна робота, і я намагаюся її по ходу виконувати, щоб потім не було сумно <laughs> і нудно. Ось такий соловейко у нас виходить. Гарненький. Квіточки з бісером, стібочки. Дуже класні. Ось такі елементи. Тут у мене цей бордюр жовто-рожевий, бачите, ще не завершений. І тут ще листочки будуть. Дуже класний козлик вийшов з цим бісером. Він прям такий класний-класний, весняний, наче квіточки якісь. І дуже круто виглядає перле. Це в нас вісьмірка чи дванадцятка. Бачите, колір рис дуже такий схожий на відтінок льону. У нас тут 28-й льон. Ось. І такий начебто фоновий, але об'ємний малюнок. Дуже гарно виглядає. Солов'їні вічка <laughs> на батончику з солов'їними вічками. Дуже класно. Ось. Ще попереду багатько роботи. У нас, до речі, тут на листочках півхрест я намалювала у різні сторони, тому під час роботи з батончиком необхідно буде на це звертати увагу. Це зроблено для того, щоб у нас листочки мали більш охайний вигляд і по ним гарно бек лягав поверху. Ось. Тож такий соловейко, і у нього дзьобик виконаний гладдю. Ось так. Ну, це як лонгстіч, але так гарненько виглядає. Ось. Буду надалі показувати вам, як створюється в нас цей весняний батончик. А ще такий нюанс: у нас були дуже такі великі сумніви, багато варіантів, яким кольором робити ось цей світлий коричневий, той, що в нас на саму тушку, <laughs> на саме тільце йде. Ось цей світліший. І вибрала я білий дуб, мені найбільше він сподобався. У нього такий теплий відтінок з приємними переходами. Тож такий у нас пан Соловейко вийшов. І так, всім привіт! Хочу показати вам ще один такий проміжковий етап роботи. Я вже повністю вишила всі стібочки, всі хрестики, бісер. Дивіться, як гарно, який гарний козлик з бісером. Тут у нас таке начебто мереживо.
Теж перележкою виконано і ниткою колір струмок. Дуже гарно. Квіточки. Як вам такий стібочок? Бордюрчик такий. Знову козлик, настилування, солов'їні вічка. Бджілки ось такі гарні вийшли. І зараз працюю над тим, щоб обробити край. Обшиваю все. І надалі буду працювати над мережкою. Вже подивилася відео стосовно того, як робити її. Різні варіанти обрала, що мені найбільше підходить. І буду працювати. Ось такий соловейко виходить. Так, показую вам робочий процес. Без прикрас. Продовжую роботу над батончиком. Це я роблю мережку, тренуюсь. <laughs> Ось. Ну, на льоні вона виглядає дуже цікаво, <laughs> скажімо так, бо переплетення різні з товщиною, і воно так виглядає. Це зворот, це перед. Лице точніше. А ще в нас буде ось тут через одну продіватися ось така стрічка зелена. Ось, але я думаю, що треба буде на клітинку зменшити мережку, щоб не було таких великих відступів зверху і знизу, бо буде видно наповнювач сильно і буде негарно. Такі в мене думки, поділилася ними з Аліною, буду чекати, що вона мені з цього приводу скаже. Треба буде ще фото робити для інструкції, як це все робиться у нас. Ось так цікаво проходить <laughs> мій вечір. Тому ми вирішили замінити на стрічку з органзи. Буде ось такий колір, гарний зелений, він такий яскравий, класний. Так, ось така мережка. І є в нас два варіанти: або ось такими галочками робити, або просто палички такі стандартні. Ще мені дуже сподобався варіант мережки «Жучок», по-моєму, називається. Такий він класний. І ще бачила, як бісер там додають. Ну, то вже буде в подальшому. Тут у нас буде більш такий простий варіант. І я вже з одної сторони, тут у нас зафіксувала початок мережки, і зараз буду робити другу сторону і починати оформлювати саму мережку. Підготую основу, виріжу нитки, витягну. Ось. І буду працювати. Вже дуже хочу завершити роботу. Також потрібно підготувати фото, як ми робимо цю мережку, бо я думаю, що будуть ті, хто ніколи не робив, але потрібно зробити це як можна більш доступно для всіх. І хочу вже відфотографувати. У мене сьогодні 20, а ні, вже сьогодні 30 березня, на вулиці плюс 20, дуже тепло, сонячно, трава зеленіє, <laughs> бруньки розкриваються, прям дуже-дуже надихає і хочеться якнайшвидше зробити цю роботу і у таких весняних мотивах її сфотографувати. Буду тримати вас в курсі справи, що буде надалі. Сподіваюся, все вийде і все буде гарно. Так, батончик наш вже відфотографований, на відео знятий для Reels в Instagram. А я вчуся працювати з фотошопом і робити інструкції. Дуже цікаво і дуже складно, і незрозуміло, але начебто виходить. Тож скоро буде така класна новинка в нас. Треба буде собі такий самий зробити. Клас. Загалом це був весь процес створення батончику весняного для Tela Artis. Називається він у нас «Соловейко». Ось, я сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за створенням ось цієї краси. Сподіваюся, вам зараз добре її видно. Ось, трішки ближче. Такий батончик в мене вийшов, такий соловейко. Ось, це, звичайно, не останній. Ще в нас будуть літні батончики чи батончик. <laughs> Побачимо. У мене планів багато, а як воно буде виходити, будемо бачити. Ось такий соловейко в цвіту. Дуже класний, з мережкою. Вперше робила мережку так з намірами, з бажанням створити щось таке цікаве. Сподіваюся, що він знайде багато у кого відгук, і багато хто з вас захоче собі такого соловейка. Ось, і якщо ви захочете собі такого батончика, то набір, а також схему можна придбати у Tela Artis, або написати в Instagram, я думаю, можна, або краще перейти на сайт і зробити замовлення. Я залишу посилання під відео. Ось ви зможете собі придбати такого прекрасного соловейка і мати собі, якщо у вас вже є батончики, то доповнення до колекції, а якщо немає, то перший. І сподіваюся, не останній, що вам сподобається робити ось такий рол, цукерка, хто як називає. Дуже класно також виглядає у вигляді семплеру. Я вам зараз ставлю фото, як він виглядає, коли не оформлений.
Можна дуже добре оформити в картину, в подушку. В принципі, варіантів багато, як оформити таку вишивку, але батончик мені особисто саме цей подобається, саме як батончик, напевно, найбільше. Ось. Тож, <laughs> сподіваюся, вам сподобалось, було цікаво побачити те, як я це роблю. Можливо, ще не все досконало, і впродовж розвитку мого <laughs> буде щось змінюватися, але зараз так. Ось. Тож, купити собі такого соловейка, живіть, творіть, надихайте, підтримуйте наших виробників. Ось. І створюйте весняну красу. Зараз все так цвіте, так класно. Сподіваюся, що цей малюк багато кому сподобається. Ось. Тож, до нових зустрічей!